Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, я Ростислав Кравець. А це відео присвячено двом новинам, які вчора з'явилися. Перше, те, що було оприлюднено, що ніби там парламентський комітет прийняв законопроект, яким буде чітко обмежена мобілізація осіб до двадцяти п'яти років, не має значення, чи вони придатні, чи обмежено придатні, чи закінчили військову кафедру, чи не закінчили військову кафедру, а також надання можливості таким особам, які були мобілізовані, яким не виповнилось двадцять п'ять років, звільнити з військової служби. Що я хочу сказати? І друге питання – це питання виїзду за кордон для депутатів, там, активістів, суддів і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це окрема ситуація. От цим двом ініціативам вирішив все ж таки розповісти, трохи є час, і дати своє бачення обидвам подіям, які вчора відбулись. Так, дійсно, це дуже добре. Дуже добре, що депутати ніби хочуть обмежити безпосередньо мобілізацію до двадцяти п'яти років встановити. Хоча, якщо подивитись на їх поведінку раніше, якщо вони відкладали, батьки цих дітей звертались, і до комітету звертались, і до мене звертались, і листи писали, і комітет неодноразово засідав з цього приводу. Однак якось вони дивно взагалі не реагували, а тут раптом щось таке сталося, що вони вирішили, може комусь там з дітей виповнилось двадцять п'ять років, ну це окрема ситуація. Звичайно, ми з цього приводу можемо глузувати, там, хайпувати, але я думаю, що це не привід. Не привід для хайпа, не, не привід для глузування. Насправді потрібно все ж таки врегулювати питання мобілізації, врегулювати питання військового обліку і не намагатися це робити отак, знаєте, з коліс в турборежимі, другий рік турборежиму з, з військовим обліком, ну це занадто. Все ж таки повинні бути люди, які візьмуть на себе відповідальність і це врегулюють. Тому з огляду на попередню поведінку народних депутатів і те, що от вчора так е- раділи безпосередньо, що ніби комітет підтримав цей законопроект, я думаю, не варто дуже сильно радіти, і я не думаю, що його найближчим часом приймуть. Ну, це моє бачення. Просто, знаєте, коли от сподівання, краще я буду помилятись, знаєте, і ви скажете, а от Кравець помилився, це буде краще, ніж е, виявиться, що ви будете сподіватись на те, що розповідають народні обранці, а пройдуть місяці, верні, тижні, місяці, а може й роки, поки вони за це проголосують. Я думаю, що, на жаль, скоріше всього, така ситуація буде. Тому їх треба, якщо у вас вистачило мужності і сил їх підштовхнути для прийняття цього законопроекту, треба підштовхувати народних депутатів своїх до прийняття цього законопроекту в цілому, для того, щоб дійсно ці особи до двадцяти п'яти років могли і звільнитись, і могли все ж таки виключно за бажанням йти служити. Бажання, будь ласка. Немає бажання, є бажання навчатись, бажання отримати нове звання, заводити сім'ю, сплачувати податки, підтримувати Україну, підтримувати економіку, будь ласка, це також досить позитивно. Друга ситуація, про що вчора так дуже голосно сказали, як там депутати Євросолідарності, я так думаю, що це, знаєте, така маленька помста владі, внесли законопроект, там навіть Безугла щось я там бачив, наша любима Мар'яна Б. написала, що вона підтримала його, однак щось там почала, ну, як на мене, то виправдовувати, що це тільки от думки, що це не так. Мова йде про там дозвіл народним депутатам виїжджати. Взагалі, знаєте, дуже дивна ситуація. Хочу вчергове звернути увагу, що у нас нема заборони виїзду за кордон. Нема такої заборони. Кому ви збираєтеся е, дозволяти виїжджати? У нас вся заборона виїзду за кордон, яка встановлена законом, відповідно до статті тридцять третьої Конституції, зазначена в статті шостій Закону України про порядок в'їзду і виїзду громадян України, де нема заборони на виїзд за кордон під час дії воєнного стану. І от знаєте, от це ж питання вже не перший рік, досі я не знайшов. Звичайно, я там невеликий фахівець в міжнародному праві, однак я не знайшов жодної країни, де б громадянам України під час війни і чоловічої статі забороняли виїжджати за кордон. Нема. В Азербайджані не було, в Арменії не було, в Грузії не було. Ну, це от найближчий такий круг. В Ізраїлі не було. Де? Де заборонено? Може, там великі наші депутати, ті, хто за цим стоять, повідомлять все ж таки громадянам України, наведуть приклади, коли це було, при яких обставинах це було, хто забороняв виїжджати, що сталося потім з цією державою, яка забороняла, які наслідки цього. На жаль, про це ніхто не думає. І я вже знімав в свій час відео, можете пошукати на каналі, де я ставив питання, а що буде, коли дозволять виїжджати? Питання риторичне, ну про це всім потрібно задуматись. Тому я думаю, що друга оця ситуація, ініціатива народних депутатів щодо дозволу виїжджати там, це більше такий тролінг. Ну, тролінг під час війни, я вважаю, що він недоречний. Як і з першим випадком, так і з цим випадком, я вважаю, що так не можна себе поводити, що це повністю безвідповідальна поведінка. Замість того, щоб врегулювати питання і встановити законодавчі прозорі правила цього, що дозволяє Конституція, цього не робиться вже третій рік. Тому тут також я вважаю, що ці два законопроекти – це виключно привід для хайпу. Хайпу під час війни, який зовсім недоречний. Ну і нам всім треба все одно пам'ятати, Україна у нас одна. І майбутнє у наших дітей повинно бути в Україні, а не десь за кордоном. І все, що можна зробити зараз, треба робити. Треба робити, щоб Україна залишилась, залишилась для нас, для наших дітей.
Щоб вони жили тут і Україна існувала, процвітала і розвивалася. Саме власне розвивалась, а не за рахунок когось і чогось. Пам'ятайте про це, коли ви говорите про якусь допомогу, окрім українців, ніхто не допоможе. Тому я і закликаю всіх підтримувати один одного, підтримувати Україну, підтримувати Збройні Сили. Якщо можете, донати, якщо можете, допомагайте. Ну, обов'язково допомагайте. Навіть те, що робить деякі чиновники з українцями за кордоном, не відвертайтесь від України. Повірте, вона віддячить, обов'язково віддячить. Я в це вірю і я прикладу до цього максимум зусиль. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь і поширюйте це відео, щоб люди знали правду. До зустрічі!